Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні тиха, спокійна погода. Гарний повинен бути день. Зранку таке сонечко вийшло було, ну зараз трошки з'явився туман. Планували сьогодні раніше піти на вулицю, бо роботи багато, поки чоловік вдома, щоб щось допоміг мені, але туман, трохи мокро стало, то підемо пізніше. В хаті також є роботи, я замінила постіль якраз, закинула прання. Так що ось такі от у нас справи. Збираємося сьогодні <laughs> на вулиці далі працювати, бо роботи дуже-дуже багато. Зараз будемо сідати снідати. На сніданок у нас млинці чоловік насмажив. Чай зробив і він буде з сметанкою їсти, а я з медом думала з варенням, але не хотіла йти в погріб. У мене є тут варення в холодильнику, але воно дуже густе. От. Цезар вже прибіг. Да? Ти вже теж хочеш? Дуже любить млинці. Вже сидів під дверима, чекав. <laughs> Зараз покажу, як він їх їсть. Раніше він не знав, як відкусити. От. Ми йому називаємо кусь-кусь. <laughs> Цезар, а що в мене є? А що в мене є? Сідай. Як він їх відриває. А ну давай, бери. От так, молодець, молодець. На, на. От так, молодець. От так. Як же він їх любить, страшне. Дуже любить домашню всяку випічку, а млинці. Да? Подобаються тобі смаколики такі, да? Смаколики. Ой, Боже, який бідний, нещасний. Артист. Да? Ти малесенький артист? Чи я хочеш? А покажи, що ти хочеш. Покажи. Покажи, що ти хочеш. Де то, що ти хочеш? Там на столі. <laughs> Все. Я зараз буде клянчуватися. Ну, тобі теж такого багато не можна їсти. Можна тільки попробувати і все. Так що ми сідаємо снідати. Треба його зараз чимось пригостити, щоб він тут не сидів, не клянчився. Дамо йому декілька штучок і все. Багато теж не можна. Ми вже вийняли звідсіля виноград, зняли з арки всю троянду. Ось так закинули її на цю сторону, вона гнучка, лози тонесенькі такі. Зараз заміряємо сітку, ось таку ми купили сюди. Прийдеться, напевно, її трохи обрізати, бо дуже вона широка. Да-да, трішки обріжемо. І потім я вже буду обрізати троянду і помаленьку собі підв'язувати нагору.
Може і такого. Чуєш? Саш, такої ось запускай.
Га.
Ну, щас, щас я подивлюся.
Тут тако до краю її до арматури якраз тільки тут тут і все.
Та ні, ну тут дуже широко. Нащо? Вона ж не буде ж туди, бо вона не буде так широко мені, ти що?
Чого?
Зараз побачу. Вітер знов зривається.
Та нормально воно буде.
Ну, сьогодні тепло, гарна погода. Все, навели вже тут порядок. Ось що в мене вийшло. Ось так накрутили сітку. Пообрізала добре цю троянду. Вона за рік дає дуже довгі лози, так що наросте. Я ж кажу, погано тільки те, що вона один раз тільки квітує на рік.
І дуже важко обрізається. Мілкі лози тоненькі багато. Дуже важко обрізати. Ту вже також обрізалась там. Раніше, поки чоловік дорізав виноград, я там пообскубувала її. Цезар переліз з покривальця на лавку. Тут, каже, більше сонечко, далі видно. <laughs> Цезар, сидить діловий. Кого там виглядуєш, а? <laughs> Мазунчик, мазунчик. Да, сонечко тобі гріє. Бач, вітер вже трохи втихає, але холодно. Трохи навіть в руки змерзла. Вже закриваються крокуси. Гарненькі такі. Ці жовті, як гарно квітують, теж вже позакривалися. Ой, вже, слава Богу, майже все пообрізала. Треба буде братися, пересадювати вже кущики, квітки різні розсадювати. Запалили мангал. Вже догорає, поки пообрізали все. Захотів чоловік смажити знову м'яско. От вже любить на мангалі смажити. <laughs> До темна буде стояти до ночі. Любе куховарити. Ой, тут так хорошо в затишку, на сонечку і від вогню тепло йде. Красота.
Все, навела й тут порядок. Вийшла, думаю, швиденько обріжу трави, а там зачепилася вже, вигребла все під горіхом. Буде мені менше тоді вже роботи. Ще треба буде сюди досипати землі, хай просідає. Можливо, десь куплю потім. Дуже хочу ремонтантної, хорошої якоїсь полуниці посадити собі. От, покажу вам свій часничок озимий, гарний такий виріс. Цибулька тільки-тільки отут вилазить, а часник який вже гарненький. Отут рядок, напевно, кущовка. От, а часничок прям дуже гарний. А ці тут казяться, ходив хвостиком і за мною, і за чоловіком, щоб з ним погралися. Але не може все одно багато бігати. Хоче гратись, але бігати не дуже може. Побіжить трішки і все одно лягає, бо лапка його болить. Як тихенько стало, на вечір якось їй бо тепліше стало. Вдень було сонечко, але я в пальці змерзала трохи. А зараз ще то, що там швиденько то листя гребла. Ой, не холодно. Сонечко таке якесь зробилося, як в тумані. Але тихо-тихо стало. Вітер стих зовсім. Красота. Яке гарне небо. Краса. Теплота. Травичкою вже пахне. Сьогодні так пташки співали вже. Прям справжня весна вже прийшла начебто.